Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Пам'ятаєте бігліпчика, якого я, на жаль, втратила вісімнадцятого лютого. Я показала вам його повний розпуск. Залишився ось, ось такий шорт від цієї рослини з квітуванням. Нагадаю, що я купувала його в Епіцентрі оцінкою. Він дав вже домашнє таке відгалудження, такий чудовий каскад квітів. І він захворів і повністю втратив всю розетку. Я зрізала, все чорне зачистила, полікувала і спостерігала. Цей пеньочок вже довгенький час стояв на одному місці, і сьогодні я до нього подивилася. Я дуже була в великій надії, що він мені видасть дітку. І от сьогодні кручу в руках, був так глибоченько посаджений, і дивіться, що я бачу. Він все ж таки видав мені манюню, хоча, як бачите, на вигляд виглядає ця рослина просто жахливо. Ну і самі розумієте, лікували його. Надії в мене було мало на те, що він щось мені видасть. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня та до зустрічі на каналі.